Невизначеність нас вбиває. Точніше, ми самі себе вбиваємо через невизначеність. Коли закінчиться війна, чи будуть вимикати світло, а, чи любить, чи не любить, чи що я маю робити, коли настане тиша, спокій, щастя а, і таке інше. Оце е, такими чому, коли, чи правильно, а, ми заколихуємо себе до нестями. Чи є невизначеність, чи що таке невизначеність, чи неминуча вона? Хто винен, таке е, питання таке, постійне питання, хто винен і що робити, і чи винен? Оце дає відповіді на це, на ці питання і так коротесенькі рекомендації, що робити. Ну, перше питання, чи є невизначеність? В принципі, вона є, коли ми віддаємо відповідальність за своє життя або обставинам, або людям. Ну, тобто, ну, то я, я не знаю, як там воно буде, що воно там станеться. Ну, коротше, коли ми вважаємо, що все, що з нами відбувається, залежить від когось, а не від нас. Тобто, ще раз наголошую, або від обставин, або від якихось людей. Коли ми забираємо відповідальність на себе, от стовідсотково, це моя жит-, моє життя і все, що зі мною відбувається, і все, що, ам, ну, все, що зі мною відбувається, залежить тільки від мене. І я контролюю цей процес, тобто я можу або до чогось наблизитися, або до чогось, ну, від чогось відійти. Коротше, беремо відповідальність на себе. Оце невизначеність, вона же починається словами «не знаю, чи йти мені, чи не йти, не знаю, чи любить, чи не любить». Оце слово «не знаю» має два, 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 є два типи слова «не знаю». Є «не знаю», наприклад, ой, я не знаю, чи любить, чи не любить. І коли ми оце кажемо «не знаю, не знаю», а воно нас заколихує і ми не заспокоїмося, то ми тоді е, точно знаємо, точно знаємо відповідь, і ця відповідь нам не подобається. Якщо а, ми намагаємося, ну це коли ми собі кажемо, ой, не знаю, чи любить, чи не любить, і далі не заспокоїмося, то ми свідомо або підсвідомо намагаємося себе все ж таки запевнити, а може любить, А, а може, я хочу туди йти, то ми точно знаємо, що не любить. І точно знаємо, що не хочемо туди йти. І вигадуємо для себе оцю невизначеність, бо ми не хочемо приймати той варіант відповіді, який нам не подобається. Другий тип е, слова «не знаю». Якщо ми кажемо собі «я не знаю», ми заспокоїмося. Бо точно, стовідсотково не намагаємося себе надурити, бо є речі, які ми точно не знаємо, або взагалі не знаємо, або не знаємо на, на цей момент. І коли ми це визнаємо, я не знаю, хочу я чи не хочу, ми заспокоїмося. Ще раз наголошую, якщо ми кажемо собі «я не знаю» і заспокоїмося, то це, це визначеність, це конкретна відповідь «я не знаю». Якщо нам здається, що це невизначеність, то ми намагаємося себе обдурити. А як позбутися невизначеності? Бути чесними саме з собою. Тобто е, е, і спиратися на реальність, те, що я бачу. Наприклад, е, е, мій, е, коха, кохана людина робить по відношенню до мене якісь дії, чи не робить якісь дії, які мені не подобаються, і що я відчуваю, що ця людина мене не любить, то треба бути чесними з собою. Так, зараз, на цю секунду, на цей день ця людина мене не любить, бо вона щось для цього робить. А, ну, щось робить так, що я відчуваю, що мене не люблять, бо мені не подобається те, що ця людина а, робить. І е, е, ще раз наголошую, ми маємо чіплятися за реальність такою, якою вона є, а не так, що от е, коли закінчиться війна, я е, буду щаслива, спокійна, впевнена, ще якась, чи, наприклад, коли а, оце, е, якщо а, в нас буде більше вільного часу, ми більше будемо спілкуватися, то я побачу, що ця людина мене любить. Ніфіга. Ніфіга. В майбутньому ми нічого не побачимо. В майбутньому нема ні щастя, ні спокою, ні тиші, ні любові, нічого нема. Воно є тут і зараз. Або воно є тут і зараз, або його нема взагалі. Тут і зараз. Бо життя саме тут і зараз, в цю секунду, і його не буде, іншого не буде. А те, що промайнуло, вже не буде, те, що а, майбутнє, його ще нема. І ми не знаємо, яким воно буде. Тому а, треба бути конкретно, визначатися конкретно те, що є на сьогодні. Тому е, Щастя ми можемо собі організувати, чи спокій, чи тишу, чи ще щось, ми можемо організувати тільки в цей момент. Щастя, спокій, тишу, впевненість ми, люди можуть собі організувати навіть в окопах на передовій. Щастя, тишу, спокій ми можемо організувати в собі будь-де, бо це наше відчуття. Це залежить тільки від нас. Це залежить тільки від нашого ставлення до того, що ми бачимо. А коли ми чесні самі з собою, коли ми визнаємо те, що відбувається, нам стає спокійніше. Я вже в кожному своєму відео наголошую, що нам стає спокійніше від того, що ми усвідомлюємо, що ем, відбувається. І ще нам стає невизначеність, просто зникає, коли ми приймаємо ту відповідь, яка нам не подобається. Тобто ми автори свого життя, ми самі відповідаємо за те, що з нами відбувається чи не відбувається. То ми, тільки ми можемо дати собі спокій, дати собі відчуття спокою, щастя, тиші і тому подібне. Тому відповідь на а, чи є невизначеність в нашому житті, нема. Якщо ми беремо відповідальність на себе, якщо ми чесні самі з собою, то невизначеності в нашому житті нема. Є, завжди є визначення, є три ступені визначеності. Так, ні і не знаю. І коли ми відповідаємо на свої питання так, ні чи не знаю, нам стає спокій, настає спокій. Наприклад, коли закінчиться війна? М-м, невідомо. Невідомо. А якщо нас це не заспокоює, значить ми все ж таки намагаємося себе, а може через два-три тижні, а може через два-три місяці, а може там до, до, до Хеллоуіна, а може там до Різдва, а може ще до, до, до якогось Нового року, чи ще до якоїсь там конкретної визначення. І оце нас заколихує, і оце нас вбиває. Тому ще раз наголошую, відповідь має бути або так, або ні, або не знаю. І цю відповідь ми можемо знайти, знайти, дати собі цю відповідь тільки, якщо будемо спиратися на те, що бачимо, і на те, що залежить тільки від нас. Тому я вам бажаю спокою, щастя, тиші, <clears throat> впевненості сам зараз.